Ванна готова. Люкс плитомонтажа, але ще тільки встановили його. Ще нехай стоїть, сохне. Кутики вже всі засиліконені. Ось. Ванна все гарно вже просиліконена. Така в нас інсталяція. 45-й кут такий. Тут все готово. Встановити сушку і все. А це ще треба поставити. Краса. Тут дві різні плитки, то просто на відео не видно. Тут де ванна темніша, а тут світліша. Вживу видко, на відео не видко. Ще протерти лишилося і гарно, і все.